Коли ти розумієш, усвідомлюєш, що ти сидиш по вісім годин ось так, ми можемо робити вправи, де гравітація, наприклад, тебе не згинає, а розгинає. І тоді е, ось ці м'язи і все, що там ще напружується, вони нарешті видихають.
Угу. Угу.
Але робити це просто пасивно – це тимчасовий ефект. І е, саме тому я пропоную робити вправи спочатку лежачи. Це те, що ти викладала, це те, що ти знімала, бо якщо ти сидиш вісім годин зігнута, то сорок п'ять хвилин або година робити вправи лежачи, це вже буде гарний реліз і допомога ось цим навантаженим м'язам. А якщо лежачи ми не просто а, пасивні, а робимо якісь рухи, де ми задіємо якраз ось ці сусідні м'язи, які потім оживають і приходять на допомогу трапеції, бо вони тримають лопатки, тримають голову. От. То це більш довготривала стратегія, яка дає потім вихід на те, що ти можеш сам собі допомагати.